Кожному золочів'янину, якому знайомі ноти чи музичні інструменти, знайома, мабуть, і ця дорога. Когось тут вели за руку батьки, а хтось сам вперше йшов на свій перший музичний урок. У 1939 році в житті Золочева відкривається нова культурна сторінка. Нею стає заснування музичної школи. З'являється чимало талантів, жвавішає музичне життя району. І ось уже більше 70 років школа вірно служить не тільки бажаючим навчатися музичної грамоти, а й любителям хорошої, якісної музики. Доброго дня, скажіть, будь ласка, ваша музична школа завжди славилася хорошими відомими випускниками, і кого саме з них ви можете назвати своєю гордістю?
Ну, випускників у нас дуже багато. Є такі, якими б ми гордилися. Це насамперед Василь Котис, лауреат міжнародних конкурсів, піаніст. Його знає не тільки в Україні, але і за рубежем. Він виступав і в Польщі, і в Німеччині, і в Італії, і займав призові місця. Це лауреат Шевченківської премії, соліст Національної опери, Київської опери, це Сергій Магера. Диригент хору київського брати Курачі, керівник оркестру воєнного Володимир Черепаха Роман. Ну, та Роман Філіпчук, диригент Львівської філармонії, оркестру Львівської філармонії та багато інших. У нас є цілий перелік випускників, якими гордимось не тільки ми, а наша Україна.
Фортепіанний відділ – один із трьох відділів, який створений ще при заснуванні школи. Зараз чорнобілі клавіші опановують близько 139 учнів. Кращі з них часто продовжують навчання в музичних закладах. Чималим є і список нагород, отриманих учнями фортепіанного відділу.
Ще одним відділом, який відкривав Золочівську музичну школу, є струнний. Один із перших викладачів по класу скрипки був Борис Маркович Меленець. З 1959 року учні виборюють і призові місця на обласних теоретичних олімпіадах.
Ну, сама велика трудність – це недостаток коштів, які виділяють для розвитку музичної школи. Ну, це, наприклад, то, що у нас немає такої фонотеки, яку б ми хотіли мати. У нас недостатньо комп'ютерів, яким тепер ми всі комп'ютеризовані, і нам треба йти в ногу з часом. Ми то не можемо собі дозволити, тому що комп'ютери у нас тільки є в таких кабінетах, як в мене, тому що я працюю з ним, бухгалтерія і все. А комп'ютери повинні у нас бути і в теоретичних класах, де діти би повинні би музлітературу вивчати в наявності, опери дивитися, балети, слухати музику. Тут така трошки в нас проблема з тим виходить. Ну, школа потребує такого капітального ремонту, перекриття даху. Ви бачили, що наша лицева сторона, фасад потребує теж косметичного, принаймні би вторгнення. Ну, на то все нам не вистачає коштів. Ну, ми надіємося, що нам поможуть, може, знайдуться меценати, ми їх будемо запрошувати, які би вклали гроші, інвестували в культуру, в музичну школу.
Зазвичай учні, які навчаються в музичній школі, діляться на дві категорії. Хтось сам дуже хоче навчатися, причому дуже часто це приходить навіть старшим віком. І що ви можете порадити тим людям, які, можливо, навіть закінчили школу, чи хочуть в студентських роках, чи навчання в коледжі, чи там 10-11 клас, зрозуміло, що там для повної музичної освіти в них вже немає часу. Що їм робити? І чи часто буває таке, що силоміць тянуть за руку музичну школу, і чи потім ці діти самі хочуть навчатись? Ну, тобто, просто я знаю, що потім ці діти дуже часто самі починають любити, тому що там в 5 класі вона, можливо, не розуміє, що їй це потрібно, але з часом вона розуміє, що вона вибрала там правильний шлях, батьки їй допомогли вибрати правильний шлях.
Ну, так. Ви знаєте, в музичну школу дійсно, так як ви сказали, діляться на те, що привели, і то, що самі прийшли. Ну, ви знаєте, я навіть би сказала, що тих, що батьки привели, там є більша користь, ніж ті, що самі прийшли. Тому що ті, що самі прийшли, вони як прийшли на ентузіазмі, так і вийшли на ентузіазмі. Ними ніхто не опікується. А дітей, котрих привели, їх тут навчили, їм тут прищепили, і вони тут залишились, вони тут пустили коріння. А ті вони так, як вітерець повіяли, і вони пішли. Тому що Тих дітей, які приводять, це батьки, які, безперечно, вже закінчували наші школи. І мами, і бабусі. Це вже йде династії, які приходять до нас і своїх дітей приводять. Ну, є такі діти, безперечно, що і самі приходять, і залишаються, їм то подобається. Ну, це залежить від дитини. Ну, такі діти, вони скоро хочуть всього навчитися, але музика – це є дуже кропітка праця, дуже. Вони думають, що так, вони взяли інструменти і вони вже повинні грати віртуозно і вже все, що хочуть. Ні, тут є уроки такі сухі, де треба техніку виробляти, де треба відпрацьовувати кожний пасаж, кожну нотку вичищати. То трошки деяким дітям неусидчивим воно надоїдає. Ну, але є діти, які тим займаються, вони є вперті, наполегливі. Ну і дуже велика поміч батьків, дуже велика. Коли батьки піклуються, коли вони за своїми дітьми пильнують, от з таких дітей є і вони виходять гарними музикантами. Ну, а тим дітям, які вже в дорослому віці надумалися, ну, повинні приходити до нас, до викладачів, брати консультації, просто консультуватися, тому що вже в такому віці у нас є певні рамки, при яких йде вступ в музичну школу. Тому що у нас навчання на народних, духових і бандурному відділі 6 років, скрипка, фортепіано 8 років. Так що то трошки поза школою вже ніхто нас не хоче займатися. Нас так стараються, що до закінчення школи закінчити музичну школу.
Навчанню гри на духових інструментах у 1945 році започаткував диригент військового оркестру у місті Золочеві Євген Іванович Солодкий. З кожним роком збільшується кількість викладачів, а відповідно й інструментів, гру на яких можна вивчати. Так формується духовий відділ. Засновник класу бандури в Золочівській музичній школі – це Марія Феньвеші, гордість золочівської землі, берегиня української пісні, заслужений працівник культури України, викладач, самодіяльний композитор, засновник капели бандуристок. На основі музичної школи створено шкільний ансамбль «Народна капела бандуристок «Червона калина» і Народна капела «Вишиваночка».
Золочівська музична школа від свого заснування і до сьогоднішнього дня – це невід'ємна частина культурного життя Золочівщини. Вона навчила багатьох, виявила талант та допомогла обрати професію не одному своєму учневі. Зараз це навчальна установа, де окрім шести відділів працює ще й народний ансамбль, духовий оркестр, струнний колектив та хор. Золочівська музична школа – це не просто частина Золочівщини, це її музична душа.